Це буде довго. Це буде дуже-дуже довго.
Всім привіт! Це буде бекстейдж.
Що таке бекстейдж? Хто знає?
Ну, це що, що відбувається за кадром під час зйомок.
Молодці, да.
Бачите, ось
Yes.
Тебе.
Проявіть інтерес.
А вот это трансфокатор. Вот это. Вот это трансфокатор.
Це міжнародна. Яка міжнародна? Яка
А, ну, все, я казав, що не вийде з другого.
Раз, два, три, раз, два, три, ха-ха-ха, гу-гу-гу.
Ну ви і шутник, як я прям.
Сказати в Полтаві чи...
Да, давайте, у нас уже просто мені через десять хвилин лекція.
Для студентів інституту інституту культури.
Вставайте, вставайте там и снимайте.
Миколи Ярошенко відбудеться захист кваліфікаційних Ярошенка. Мать вашу. <laughs> Ярошенка.
Тут відбува...
Про права людини. Що вам не нравиться? Я не буду убирати волоси.
Тут мені не нравится, що воно прозрачне.
Хто?
Оця штука, да.
Волоси? Як вони прозрачні можуть бути?
Отак ми всі разом пишемо кафедри.
Ну да, там, конечно, це.